Красуні мої, привіт! Сьогодні перший день нового літнього місяця. Хоч погодка зараз не зовсім літня, але разом з тим літо в самому розпалі. І сьогодні разом з новим місяцем ми відкриваємо новий каталог GL липень. І він буде просто неймовірно потужним, тому що в ньому величезна кількість акційних пропозицій, а також в ньому те, чого я чекала, мабуть, найбільше. Це ось така кількість новинок. Це туші для вій. Ви подивіться, яка їх кількість. Боже, це все новинки. Я просто в захваті. А також в цьому каталозі до нас повертається мій улюблений продукт, в який я встигла вас закохати ще в минулому році. Це ось такий крем з пребіотиками, тобто гелева консистенція з кульками крему. Будемо обов'язково це все замовляти, але замовлення я вже формую сьогодні. І зараз поясню. Я вже сьогодні формую своє замовлення, тому що в цьому каталозі діє акційна ціна на топ-продукт, на бестселер, на мій найулюбленіший продукт – стійка м'яка матова помада. Зараз її можна замовити за ціною 279 гривень замість 329. І я знаю, що коли діє ось така акційна ціна на ці матові помади, вони розлітаються просто як гарячі пиріжечки. Тому я хвилююсь, що ми можемо не встигнути ними запастись. В моєму профілі вже дуже багато контенту про цю матову помаду, тому гортайте, обирайте. У мене навіть є закріплений хайлайт про цю помаду. Обов'язково передивіться, обирайте для себе відтінок, а можливо навіть і декілька, поки діє така солодка ціна, і приєднуйтесь до спільного замовлення, тому що я хвилююсь, щоб всі мої красуні були з гарними губками, з гарною помадкою, яка не відбивається, не з'їдається, не стирається. Їж, пий, цілуйся, твоя помада залишається лише на твоїх губах.